Два рази на тиждень протягом 4 місяців іти носій іноземної мови. Таку амбітну мету поставили перед собою словацькі партнери спільно з Ужгородською міською радою. Вони вирішили втілити в життя мовний проєкт для школярів.
Та проекту – це вивчення словацької мови. І є багато бажаючих вивчати словацьку мову. Про те, що проект є потрібний і успішний, я думаю, що підтвердженням цього є ця кількість учасників, які сьогодні прийшла в сьогодні зал, що ні ми, ні словацькі партнери не очікували такої великої кількості. Я думаю, що вони на власні очі побачили, що ми спільно робимо хорошу справу, і це такий проект успішний, і він потребує збільшення своїх масштабів.
Загалом на курси з вивчення словацької мови зголосилось 300 дітей. Це і місцеві школярі, і внутрішньо переміщені особи. Заняття планують розпочати вже з лютого. Словацька сторона не очікувала, що буде стільки зацікавлених у вивченні мови. Зізнаються, розраховували на 60 місць, проте робитимуть усе можливе, аби взяти більше бажаючих.
Jazyk alebo vzdelávanie celkovo je tá budúcnosť.
Мова та освіта загалом – це майбутнє, яке ми можемо дати дітлахам.
To, čo môžeme dať deťom,
Це нові можливості. Знання, які ми пропонуємо на початку, вони зможуть застосувати на практиці в майбутньому.
to je možnosti, to sú znalosti, to je to, čo im dáme ako na začiatku a oni to využijú do budúcna.
Вірю, що незабаром Україна переможе і вступить до Європейського Союзу. І ми будемо сусіди на одній площині.
A verím, že o chvíľu nás čaká krajinu víťazstvo a Ukrajina bude súčasťou Európskej únie a my budeme teda
Якщо діти зрозуміють, що вивчення мови – це нові можливості, тоді будуть мати відкриті двері у світ.
Túto aktivitu vnímame za veľmi dôležitú, lebo ako sa hovorí, koľko jazykov vieš, toľkokrát si človek, a verím, že táto aktivita pomôže deťom
Цей проєкт для нас важливий, адже, як говориться, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Віримо, що такі заняття допоможуть дітям краще зрозуміти словацьку мову. Будемо шукати можливості, аби цей проєкт розширити.
lepšie spoznať slovenský jazyk.
Навчання відбуватиметься безкоштовно з лютого до травня у позаурочний час у приміщеннях Ужгородської публічної бібліотеки Ужгородської міської ради та Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Після навчання учні отримають сертифікат із зазначенням рівня знання словацької мови за умови відвідування не менш аніж 75% навчальних годин і добре складеного іспиту в формі тесту.